Так, сьогодні цій бригаді ми робимо останню вакцину. Зараз кинула їм трішечки корма, щоб людина могла вийти і зайти. Дивіться, які ми вже вимахали, ми вже підлітки. Оці точно бородатіки народилися 8 жовтня, а ті невідомо, коли народилися, ну теж десь приблизно такого віку. Дивіться, це у нас Ліндочка. Ліндочка сама крупна з цього помету. Це у нас Кайрочка бородатік. Це у нас хто? Це у нас Грем. Грем з білими лапками. Це у нас Том. Два хлопчики на цю бригаду жіночу. Це у нас була Бусінка. Бусінка вже вимахала цілу коровку мілку. А Ляля так взагалі, ось дивіться. Сама бойова собачка. Це або фея, або Ая, там по лапах треба дивитися за кольором лапи. Воно до них прийшла провідати Десі. Зараз, поки набираємо шприци укольчики, я вас з ними знайомлю. Драчуни страшні, такі у них тут драки. Кричать, сваряться, особливо коли їжа. Апетит у них добрий. Воно вже деруться. В мене каша не вспіває з черпака долетіти до миски. І ви бачите, вони у нас такі не худенькі, але щось жадібні до їжі. Ось дивіться, красота сидить. Ляля, ну попозіруй. Чи це Ляля, чи це Бусінка. А, там миски, да? А ви дві сестри оце сваритеся, да? Да? Кайрочка. Чи Ліндочка? Хто це у нас? Хто це у нас? <laughs> Хто це у нас признав? А воно. Оце такі у вас бої нерівні. Хіба ж можна двоє на одного? А ну. Красотулька. Дивіться, які красотульки. Все, висілися в ряд. <laughs> Дивіться, <laughs> построїлися. Ну, ненадовго построїлися.